Шановні друзі, сьогодні ми поговоримо про маніпуляцію, яка називається електроексцизія шийки матки, інша назва луп-терапія, конізація шийки матки, радіохвильова ексцизія ще називають. Все це фактично одне й те саме, що означає видалення частини шийки матки. От матка, оце шийка, отут приблизно піхва, це те, що ми бачимо в дзеркалах, видаляється частина шийки матки. Кому це потрібно? Майже сто відсотків випадків це тяжка дисплазія, тобто коли ми робимо стандартні скринінгові обстеження, такі як цитологія, ПАП-тест, рідинна цитологія і аналіз на вірус папіломи людини, ми бачимо там зміни підозрілі на передракові. Потім ми робимо кольпоскопію, от наш кольпоскоп, наприклад. Кольпоскоп – це прилад, який використовується для огляду шийки матки більш детального. Використовуються спеціальні проби, спеціальні світлофільтри, от зелений фільтр, наприклад, щоб дивитись на судини. Під час кольпоскопії робиться біопсія шийки матки. Про кольпоскопію, про біопсію шийки матки ви можете знайти у нас статті, відео на сайті. Ми підтвердили, що є дисплазія тяжкого ступеню, тобто H S I L, High Grade Intraepithelial Lesion або дисплазія тяжкого ступеню. Ну, це синоніми фактично. В такій ситуації є ризик переходу вже в інвазивний рак шийки матки, тобто серйозну хворобу, яка може загрожувати життю жінки. І, безумовно, в такій ситуації доцільним варіантом лікування і єдиним на сьогоднішній день прийнятним у світі є ексцизія шийки матки. Тобто за допомогою спеціальних петель, за допомогою електрохірургічного блока ми видаляємо різних розмірів шматочки шийки матки. Все це залежить від зони ураження, безумовно, під кольпоскопічним контролем, використовуючи оцей чудовий апарат та інші апарати, які у нас є в клініці. От, наприклад, це Bova Arc чотириста п'ятдесят, дуже сучасний апарат, який дозволяє дуже точно і безпечно працювати, тому що електричний струм, ну і в хірургії він дуже активно на сьогоднішній день використовується, але, безумовно, від якості апаратури тут дуже багато що залежить, тому що якщо взяти щось дешеве з ринку, китайське, китайське буває більш-менш нормальної якості, але ну, буває так, що от щось купив, поставив, воно починає іскрити, то в медицині це ж неприйнятно, коли на пацієнті щось горить. От, тому ми приділяємо цьому велику увагу. Робиться під місцевим знеболенням, тобто вона не сильно відрізняється по дискомфорту від просто біопсії шийки матки. Можна відразу встати і піти додому. Якщо ви дуже хвилюєтесь, є можливість додаткового знеболення і седації, це закис азоту, який у нас також широко впроваджений при гінекологічних втручаннях.
Процедура, сама чистий час процедури, в принципі, п'ять-десять хвилин дуже швидко проходить, ну, але є певний час, коли ви прийдете, поспілкуємось, підпишете інформовану згоду, поки там подіє препарат для знеболювання, після процедури поспілкуватись, в принципі, все разом займає десь сорок хвилин, і ви вже можете йти додому. Тобто це повністю амбулаторна і достатньо безпечна процедура. Безумовно, для неї є чіткі показання. Чому от не можна всім робити, у кого щось не так. От мені не подобається ваша шийка матки, а давайте ми шматочок приберемо. Ну і просто гроші потрібні. Так не робимо, тому що є ризики від цієї процедури. Шийка може вкорочуватись. Під час наступної вагітності може настати істміко-цервікальна недостатність, коли викидень в другому триместрі виникає. Може бути погане розкриття шийки матки під час пологів, і це може призвести до кесарєва розтину. Це буває не часто, безумовно, але ця операція вона має такий невеликий, але маленький відсоток таких проблем. Тому у жінок, які вагітність планують в майбутньому, ми намагаємося цю процедуру не робити просто так, безумовно. Тобто ми робимо тільки, коли там дійсно тяжка дисплазія. У жінок, які вже не планують вагітність, ми інколи робимо в ситуаціях, наприклад, коли є легка дисплазія, але вона протягом двох років не зникає. Тобто тяжкої начебто і немає, але тривало легка дисплазія. Жінка вже має двоє діточок, вона вже не планує вагітність, то в таких ситуаціях ми також можемо запропонувати цю процедуру. В цілому будь-яка процедура, особливо хірургічна, в медицині це стосується і медикаментозних методів лікування, і навіть методів діагностики, вона повинна мати свої показання, тому що те, що робиться не за показаннями, має обов'язково, навіть найбезпечніші процедури мають свої негативні наслідки. От ви вирішили зробити ем ер те всього організму, просто перевіритись. Знайшли у вас маленьку пухлинку наднирника, і ви не спите ночами, думаєте, що у вас росте якась пухлина, потім ви йдете через рік знову робити ем ер те, а не виросла вона, а може й зробити операцію. А там пухлина, яка ніколи би не виросла, ніколи вона не викличе ніяких проблем. Це просто ви згенерували собі таким чином проблему. Тому також ми дуже велику увагу приділяємо саме вибору правильних показань для будь-якого втручання чи рекомендації, чи будь то діагностика або лікування в медицині. Дякую за увагу. Якщо будуть питання по електроексцизії шийки матки, можете писати в коментарях або відвідати наш сайт, де також дуже багато корисної, перевіреної, доказової інформації.